Коли я вивчала матеріали про цього українського письменника, мою увагу привернуло те, що колись він вчителював на Кіровоградщині. Це моя батьківщина, звідти я походжу. Отже, що про нього пишуть інтернет-видання. Український поет-шістдесятник, перекладач, публіцист, прозаїк, мислитель, літературознавець, літературний критик, правозахисник, політв'язень ес ер ес ер, дисидент, член Української гельсінської групи, борець за незалежність України у двадцятому столітті. Він не цурався ніколи чогось нового, чогось нестандартного, незвичного. Він читав західних класиків і створював переклади їх творів, створив цілу збірку перекладів, які назвав «Птах душі», яких, на жаль, так і не побачив світ через багаточисленні репресії, знущання, катування і знищення творчості цього письменника. Своєю працею він продемонстрував, що таке справжній інтернаціоналізм.
На Донбасі були і є українські школи.
В Донецьку жодної не було.
В усіх школах радянських республік вивчають творчість Тараса Шевченка, Лесі Українки, навіть Павла Тичини.
В російському перекладі.
Люди самі вибирають, якою мовою їм говорити. Це інтернаціоналізм, а не русифікація.
Ваш інтернаціоналізм призводить до загибелі цілої нації.
Коли ти, люблячи свою країну, люблячи свій спадок, можеш вивчати і любити набуття, досягнення інших народів, інших країн і інтегрувати це в свою творчість, інтегрувати це в свою діяльність. Він вивчав дуже багато різних творів, різних письменників, вивчав дуже багато стилів, і деякі з них інтегрував в свою творчість, використовував дуже багато незвичайних стилів, непритаманних для більшості українських письменників. Цей письменник зробив чимало для розвитку українства, для розвитку нашої національності, для захисту нашої національності, але поетом він себе не вважав. Дисидент. Але що для вас дисидент? Інтернет-ресурси нам повідомляють, що дисидент – це особа, яка проти чинної влади, проти ідеології, проти встановленого режиму.
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!
За право людини бути людиною, жити як людина, творити, любити і захищати своє. Це рубрика «Читаємо українське разом», і це відео присвячується українському письменнику, українцю, людині з міцним стержнем і з величним характером Василь Семенович Стус.
Отже, як він писав про себе? Ненавиджу слово поет. Поетом себе не вважаю. Маю себе за людину, що пише вірші. Деякі з них, як на мене, путящі. І думка така: поет повинен бути людиною, такою, що повна любові долає природне почуття зненависті, звільняється від неї, як от скверни. Поет – це людина насамперед, а людина – це насамперед добродій. Якби було краще жити, я б віршів не писав, а робив би коло землі. Для Василя Семеновича в першу чергу було важливо залишатися людиною і не допускати зненависті в собі. А якою саме людиною, які саме риси, прояви людські цінував Василь Стус? Це ми можемо побачити в його листі до сина. Насамперед, сину, я хочу, щоб ти мав свій характер, а не був розмазнею, манною кашею для беззубих. Виробляй його постійно, не поступайся своєю волею перед обставинами, бо ти – це насамперед твоя воля, бажання, мета, впертість. А воля міцніє в подоланні перешкод. Будемо вважати, що то перший іспит, який ти витримав із честю на право бути самим собою, а не таким, як усі. Масштаб людини визначається мірою її волі. Коли ти матимеш свій характер, щоб був по тобі, щоб був міцний, то буде найважливіше за всякі там університети. Бо характер – це фундамент для майбутньої будівлі. Коли він міцний, то на ньому можна зводити хмарочоси. Він витримає будь-яке навантаження. Людський характер, правда, на відміну від будівлі, виробляється чи не на все життя. Кожен великий іспит життєвий показує, чого вартий підмурок. Він може зруйнуватися, коли слабкий, орли стають свинями. Може підруйнуватися, а може не тільки витримати все, а ще й зміцніти. Як на мене, люди зі своїм характером, без вищої освіти, кращі за людей із робом, але без характеру. Стільки йолопів я знав навіть із вченими ступенями, скількох горе письменників, чиїх творів і кури не хочуть грабати, не те, що люди читати. Буває часто, людина знає бозна скільки, але розмовляти з нею вкрай нудно, бо вона нічого не тямить розповісти цікаво, в неї нема свого стержня, хребта, до якого кріпиться вся кісткова система. Тобто така людина не має самої себе. Все інше – телевізор, машину, дачу, штани, професію має. Це гарба сіна, сяк так наваленого на купу, під якою пищить, як руда миша, квола натурочка маминого мазунчика, хай навіть із сивим волоссям на голові. Це вкрай безнадійний варіант людського існування, бо тут уже ніхто не порятує, коли нема самого себе.
Хлопці, не буде вже Шевченка, Франка. Ледачі ми духом, байдужі затуркані воли.
Без ярем на шиї не гідні себе й мислити.
А коли людина має себе, свій хребет, свій центр, свою основу, свою гравітацію, сказати б тоді все падає на свої місця. І людина схожа на Ейфелеву башту, а не на гарбу сіна. Ось такі прекрасні слова, які вказують на те, що для Стуса важливий був характер в людині. Не регалії, не нагороди, не здобутки, не матеріальні цінності на нагрябані, набиті, навішані на себе, а має бути характер. І він і вказував нам на те, що коли немає характеру, то це буде відчувати, буде відчуватися, що в тобі немає тебе. І треба оце захищати. Треба мати свій стержень і захищати свою сутність, свою людяність, захищати це і берегти це до останнього. Як і робив Василь Стус, який так і не піддався на всі провокації, на всі тиски, на маніпуляції, на ігри влади і режиму.
Те, що смерті не боюсь я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, і в смерті обернуся до життя.
А також е- я зупинилась на одному вірші, враховуючи, які зараз у нас часи, часи війни, часи втрат. Можливо, він комусь дасть натхнення далі жити або принесе хоча б якесь полегшення. Отже, блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат. Аби лишилася надія і виростала востократ, що білий світ він завжди білий і завжди добрий білий світ. Хай ти у ньому син несмілий, кого пройняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій. Вся суть твоя лише в поеті, а решта тільки перегній, що живить корінь. Золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат.
Ми ще повернемось, непереможені, безсмертні.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось!